Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний кросовер. Це Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль був пригнаний з Германії у дві тисячі двадцять третьому році, має одного власника в Україні, дуже доглянутий технічний та косметичний стан. Маємо повний привід, два і нуль дизельний двигун, механічну коробку передач. Ціна даного автомобіля у нас складає вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось такий ось яскравий гарний колір. Оригінальні легкосплавні диски, вікна у нас повністю тоновані, включно з лобовим склом, є релінги на даху, камера заднього огляду, фаркоп. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Тут у нас такі невеликі є нюанси по одному крилі. Ця інша частина автомобіля повністю в рідній фарбі. Ось такі ось накладочки. Тут ми маємо, е, велюровий сірий світлий салон під дорогими чехлами з алькантари, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь. У нас тут все також максимально доглянуто. Підтверджений пробіг, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер. Все дійсно в гарному та доглянутому стані. Ціна його вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».